Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено тому славнозвісному пункту тринадцятому, ну можна сказати, пункту чотирнадцятому, вони практично ідентичні, що стосується наявності права на відстрочку особам, які мають власних батьків чи батьків дружини з інвалідністю першої чи другої групи, а саме трактуванню Кабінету міністрів прав і документів, які повинні бути подані разом з заявою про надання відстрочки від мобілізації. До речі, не забудьте підписатись на YouTube, де ви будете бачити TikTok, на мій TikTok. Обов'язково підпишіться на телеграм-канал, там я дам посилання на цю постанову, посилання на Telegram ви знайдете в YouTube під відео і в шапці TikTok. І так розберемось все ж таки з цим тринадцятим-чотирнадцятим пунктом, що все ж таки натворили ці особи, які самі себе забронювали відповідно до норм закону. Там же ж тисячі у нас державних службовців, які давали присягу громадянам України, вони в першу чергу зробили бронь для себе, як і народні депутати, які говорять, ні, ми не можемо, ми, ми ж не можемо, ми ж там щось приймаємо, якісь закони. Ну, ми бачили, як вони приймають, хоча ми взагалі не бачимо, як працює Верховна Рада. Ну, це окрема ситуація. І так, сама норма закону звучить таким чином, що право на відстрочку мають особи, які мають одного з своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, або одного із батьків дружини, чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати, там, крім певного кола осіб. Крапка. Все, крапка. У разі, тобто ми прочитали щойно, хто має право на відстрочку. Далі. Там не написано, що вони повинні здійснювати догляд. Там не написано, що вони повинні здійснити постійний догляд, що повинні бути якісь акти. Далі, наступне речення. У разі відсутності невійськовозобов'язаних осіб здійснювати догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи, може лише одна особа з числа військовозобов'язаних за вибором такої особи з інвалідністю. Тобто, що ми тут бачимо? Законотворець, саме ті особи, які готували цей закон, це ж не депутати, ми ж розуміємо, готували. Це от помічники народних депутатів, які заброньовані, це ті особи, які працюють з документами, які себе забронювали, це взагалі ганебна історія. Вони вирішили таким чином протрактувати закон. Що далі робить пан Шмигаль? Тобто, ще раз ви почули. Перше речення. Хто має право на відстрочку? Друге, що у разі, якщо є відсутності невійськовозобов'язаних осіб, має право доглядати, здійснювати догляд за особою з інвалідністю Ну, будь ласка, має право. Ну, має право на відстрочку особа, яка має батьків з інвалідністю. Що зробив пан Шмигаль і всі ці законотворці, які себе забронювали? Саме чиновники, які забронювали. Працівники Кабінету міністрів, Верховної Ради, Офісу президента, які там щось погоджували. Вони зазначили, що для особи, яка е, підпадає під цей пункт, це додаток п'ятий до безпосередньо цієї п'ятсот шістдесят постанови, на яку я дам посилання у себе в телеграм-каналі, що окрім документів, які підтверджують родинні зв'язки, обов'язково потрібно надати документи, що підтверджують неможливість інших осіб здійснювати догляд. Де це написано? Там написано, що відсутні інші особи, які, інших осіб, які не є військовозобов'язаними, то зобов'язані їх утримувати. До чого тут догляд? А написано, що фактично повинна довести, що інша особа здійснювати догляд. Так догляд чи утримати – це різні речі. В законі утримувати. Відсутні інші особи, які зобов'язані утримувати, а не здійснювати догляд. І крапка, як я говорив, два речення. Утримувати, а не здійснювати догляд. І в разі, якщо постанова Кабінету міністрів протирічить закону, застосовуються норми прямої дії, норми закону, які вищі за постанову. Те, що Кабінет міністрів там пачками їх відміняє, Конституційний суд і все інше, і суди зобов'язані застосовувати нормативні акти вищої сили, а не те, що вигадав безпосередньо сам Шмигаль і Умєров, просто знущаючись над громадянами України разом з тими особами, які самі себе забронювали від мобілізації. Вони вимагають оцю довідку про догляд. Що треба в даному випадку робити? Як, як би я порадив вам зробити? Подати безпосередньо документи, що підтверджують родинні зв'язки. Ну, це стосується чотирнадцятого пункту, у разі там другого ступеня споріднення. Підтверджується другий ступень споріднення. Безпосередньо заяву від особи, яка можна нотаріально посвідчити, яка повідомляє, що вона є особою з інвалідністю, що відповідно до вимог закону, а саме норм Сімейного кодексу сімдесят п'ятої двісті другої статті Сімейного кодексу, відсутні особи, які за законом зобов'язані їх утримувати. Вона сама про це повідомляє. Будь ласка, доводьте зворотнє. І вона обирає для здійснення безпосередньо догляду та утримання конкретної фізичної особи, яка є з нею в родинних зв'язках. В цьому випадку, фактично, у вас є всі підстави виграти цю справу в суді.
І довести право інвалідів. При цьому позови можна подавати безпосередньо від самих інвалідів, що стосується їх права на отримання безпосередньої допомоги і утримання від осіб, які повинні мати відстрочку від мобілізації. Таким чином, фактично захищаються конституційні права інвалідів, конституційне право на належний догляд з боку своїх близьких і родичів. Ну, ми говоримо про другий ступінь споріднення. Я вважаю, що свої права потрібно захищати. Тобто, ще раз, ви подаєте е, заяву там, за формою чотири самостійно. До заяви додаєте документи, що посвідчують ваші родинні зв'язки. І подаєте безпосередньо заяву від інваліда, що відсутні інші особи, які за законом зобов'язані їх утримувати. Крапка. А також там можете дописати, що інвалід, ця особа обирає для здійснення за собою догляду і утримання виключно від конкретної фізичної особи, в яких вона знаходиться в відповідних родинних зв'язках, чи перша, чи друга ступінь споріднення. І далі будемо доводити. Звичайно, надали максимальне повноваження цим комісіям, вони можуть робити все, що завгодно, однак, як показує практика, все ж таки є шанси відстояти свої права в суді. Єдине питання в тому, що вам треба мати силу, силу характера, силу духу, силу волі, якщо ви хочете дійсно допомагати своїм близьким і відстоювати свої права. Це ваш шлях і ваш вибір. Вас будуть, скоріше всього, впевнювати, що у вас таких повноважень нема, можуть навіть порушити кримінальну справу, але далі я більш чим впевнений, що ви виграєте і доведете, що ви маєте право доглядати особу. І ця особа має право отримувати догляд саме від близької особи, яку вона сама обрала відповідно до закону. Інакше сенсу всьому всьому просто немає. Всі це прекрасно розуміють. Ну зараз тоді прийдеться доводити масово це в судах. І повірте, от це, що депутати вигадали, що вони можуть чутливі рішення в реєстрі закривати, це їм жодним чином не допоможе. Тому що адвокати, юристи, самі особи, які виграли, вони будуть викладати повний текст цих рішень, і інші особи будуть бачити, що свої права можна захистити, можна захистити в Україні. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили і допомагаємо чим можемо. Якщо ви маєте можливість захищати Україну, це треба робити на всіх напрямках, які тільки існують.
Економіка, волонтерство, допомога, розробки і так далі, і так далі, і так далі. Не беріть приклад з цих активістів, яких називаю бідосі-поганці, це батальйон імені Джорджа Сороса бідосі і поганці, професійні громадські активісти, які просто стали такою, знаєте, раковою пухлиною на тілі України. І просто сосуть кров, сосуть сили, говорячи якісь лозунги. Однак ми бачимо, що все, що вони добиваються, це прийти на теплі посади, зайняти ці теплі посади. І про українців, які, як вони не думали, а тільки розповідали, вони так і не думають. Вони не думають про права громадян, ніяк їх захистити, нічого зробити. Тому свої права треба буде захищати самим. Вони розвалили всю і правоохоронну систему, я вважаю, і судову систему, і систему захисту прав людини. А нам потрібно це відновлювати. Рухаємось до перемоги, допомагаємо З С У, допомагаємо Україні. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!